Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь передачу «Телеоб'єктив». Сьогодні в нас в гостях народний депутат України від партії «Батьківщина» Валерій Олександрович Дубіль. Валерію Олександровичу, доброго дня. Ми раді вас вітати в нашій студії.
Вітаю вас.
І для початку давайте познайомимось з нашими глядачами. Розкажіть, будь ласка, де ви народились, де ви навчались і яка ваша сім'я?
Дякую за запитання. Сам я родом з Чернігівської області, міста Прилук. Виріс я в військовому містечку 12, місто Прилуки. Батько в мене військовослужбовець. Мама своє життя працювала на ФАПі, фельдшерсько-акушерському пункті, а також на станції швидкої допомоги. Навчався в військовому містечку 8 класів, потім я закінчив Прилуцьке медичне училище. Маю вищу освіту економічну. Після медичного училища з 92 по 97 рік я працював в міській лікарні, приймав хворих. Потім з 97 року був підприємцем. Був депутатом Прилуцької міської ради, депутатом Дніпровської районної ради. І на даний час я вже народний депутат України двох скликань, зараз другого скликання. Вибори ці я виграв у нині діючого мера від партії регіонів на мажоритарному округу в місті Чернігів і проголосувало за мене більше, ніж 50%. На сьогоднішній день у мене є четверо дітей, дві доньки і два молодших сина, і вже в старшої доньки є три своїх онуки.
Ви народний депутат Верховній Раді від Чернігівщини і тому дуже добре ознайомлені з питаннями області. Скажіть, будь ласка, вирішення яких питань ви приймали активну участь?
Саме головні питання, якими я займався, починав з яких займатися, так як я працював в Прилуцькій міській лікарні і бачив, в яких умовах працюють медичні працівники, як їм нелегко, на якому обладнанні вони працюють, а все ж таки працівники, лікарі у нас, я вважаю, що найкращі. І зараз є дуже багато професорів, які у нас світового рівня, європейського рівня, не тільки на рівні України. І тому перше, що я починав, це починав з того, що я допомагав нашій медицині. Допомагав, з друзями закуповували дуже багато медичного обладнання, щоб було краще на Чернігівщині працювати. Також друге питання – це питання, що я вже 6 років є. Спочатку був членом опікунської ради, там, де були волонтери, нас було 7 чоловік. Лікарні Охматдит, онкохворі діти, це гематоонкологічне відділення. Потім наша опікунська рада запропонувала нам змогу, і наша опікунська рада стала всією опікунською радою всього Охматдиту. І ми займалися тим, що ми протягом 6 років, і я вже як заступник опікунської ради Охматдиту, допомагав, я там один народний депутат, там продюсери, журналісти і просто волонтери. Нас на даний час 11 чоловік, і я разом з своїми друзями, волонтерами працюємо над тим, що ми відправляємо дітей, які онкохворі, у яких рак крові, відправляємо за кордон. Якщо раніше всього 7-8% лікувалося діток на рак крові, то зараз, на сьогоднішній день, медицина пішла далеко вперед і лікується 70-80%. Але ж від родинного донора пересадку кісткового мозку роблять в Україні, а від неродинного роблять тільки за кордоном. І операція за кордоном коштує від 150 тисяч євро. Тому ми разом з волонтерами, я думаю, що ви бачите, коли збирають кошти чи по телебаченню, чи через засоби масової інформації, через газети, через інтернет-сайти, то це якраз чим ми займаємося. Ми намагаємося знайти кошти і врятувати кожну дитину, тому що на сьогоднішній день, те, що я вже сказав, що 70-80% рака крові лікуються, але ж діти, буває, помирають, не дочекавши своєї черги. Тому це так само моє завдання, те, що разом ми робимо з волонтерами, те, що ми разом рятуємо дітей. А так як я на сьогоднішній день є заступник бюджетного комітету також, то ми постійно займаємося бюджетом. Я як вже волонтер і в Охматдиті, в опікунській раді, і як народний депутат, заступник голови бюджетного комітету, постійно займаюся тим, що ми намагаємося допомогти в державі нашому бюджету. Ми подаємо законопроекти, які по підвищенню акцизу на тютюнові вироби, на акцизу на спірт, на горілчані вироби, для того, щоб знайти кошти на лікування дітей, для того, щоб знайти кошти для медицини. Це такі завдання, якими на даний час я займаюся, ще є багато інших завдань. Тому от те, що вважаю головним, тим і займаюся.
Ні для кого не секрет, що в нашій країні склалась дуже важка соціально-політична ситуація. Які ви бачите шляхи виходу з цієї кризи?
Сьогоднішня і, скажімо, одна із цілей мого візиту – це є те, щоб розповісти людям правду, правду те, що відбувається в країні, в нашій Україні, тому що сьогодні кожну родину цікавить безпека. Люди сьогодні засипають, а хто, можливо, і не спить вночі, хто ранком прокидається і думає, чи не почалася в нашій країні війна з цими подіями, які відбуваються в Криму і на Сході. Тому я сьогодні хотів би розповісти людям дійсно правду, що насправді відбувалося. Сьогодні ми бачимо, що та влада, яка працює ще тільки буквально 2 місяці, її звинувачують в тому, що вона нібито бездіяльна, що нібито вона не діє. Але ж в мене інша думка і в нашої команди інша думка. Я вам скажу те, що на сьогоднішній день Так як я виріс в військовому містечку, і я бачив, що таке армія, і я знаю, що таке армія, батько у мене військовослужбовець, то я хочу констатувати той факт, що армії в країні немає. На жаль, дуже прикро, я люблю свою країну, я люблю Україну, але ж армії в країні немає. І це можна порівняти на найсучаснішому обладнанні, як медичне обладнання, і якщо взяти там старе там 60-х чи 70-х років, так і наша армія. Я не буду говорити про те, хто її знищив, хто в цьому виновен. Винні всі. Винні всі, і тому потрібно зараз об'єднуватися, щоб разом вирішувати це питання. І тому, коли в Криму з'явилися зелені чоловічики, яких вже називають, то це були не просто зелені чоловічики, це були чеченці, дагестанці, це були спецзагони, снайпера, яких було дуже багато. І протистояти нашій армії і дати керівництву країни нашій армії стріляти в цих людей, це почалася війна. І коли я в аудиторіях перед людьми говорю і виступаю, то я говорю, якщо б тільки з Криму пішли сотні гробів, так як з Афганістану, почали возити, не дай Бог, наших дітей, чи жінки отримали своїх чоловіків неживими, а мертвими, то я думаю, що те, що робиться зараз з трибуни Верховної Ради, те, що багато зараз кандидатів в президенти, народних депутатів закликають до радикальних дій, то я думаю, що після цього радикалізм закінчився. Тому що якщо дала б влада таку команду, то я думаю, щоб люди самі цю владу винесли б. Я не знаю, що б з нею зробили. Тому влада намагалася і намагається, і все робить для того, що навіть якщо є 1% зі 100, зробити все, щоб вирішити дипломатичним мирним шляхом, ми все для цього робимо. Я хочу людей запевнити, що на сьогоднішній день дійсно в Криму зараз знаходяться спецслужби, знаходяться агресори з боку Росії. Але хочу констатувати ще той факт, що Путін – це не вся Росія. І в нас дуже багато там рідних, близьких, друзів, у кого знаходяться діти, у кого батьки, у кого дідусі, бабусі. І так само навпаки, у росіян в Україні, то не потрібно нас роз'єднувати. Я хочу констатувати той факт, що все в Криму було сфальсифіковано, що на референдум прийшло всього-навсього 30%, а не так, як заявили 90%. І зараз цих зараз 70% населення, вони зрозуміло, просто вони бояться, але ж вони чекають. Чекають того моменту, коли ми ж все ж таки допоможемо і разом з населенням, і це зробить з населення, разом з нами, ми звільнимо Крим, і Крим, я впевнений в тому, і говорю про це людям, що Крим є українською землею, був українською землею і буде українською землею. І на сьогоднішній день ті події, які відбуваються в Донецьку, Луганську, Харкові, це події так само, які роблять фахівці спецслужб російських, але ж вони роблять уже їх по-іншому, вони роблять їх завдяки уже найманців наших уже, яким вони платять кошти, які є прихильниками там росіян, які є ті люди, які вийшли з тюрм, які є кримінальні елементи, кримінальні авторитети, а також в це середовище пропали і прості люди, які просто попали під пропаганду Росії. Ми знаємо, що робить пропаганда, як вона робить свою справу в Росії, як вона робить свою справу там, де повимикали наші канали, українські канали, як вона робить свою справу в Луганську, Донецьку, в Харкові. І тому на сьогоднішній день наше саме головне завдання, те, що я сказав, що нам потрібно, якщо є 1% зі 100, то нам потрібно ці питання вирішувати тільки дипломатичним, мирним шляхом. Але ж я хочу сказати про те, що бронепоїзд, як то кажуть, в народі стоїть, і якщо ми використаємо всі можливості і ми не вирішимо мирним шляхом, то ми все рівно зробимо все, що Луганськ, Донецьк, Харків – це в першу чергу, в другу чергу це потім Крим. Все це і було, і буде українською землею, і ми все для цього зробимо. На сьогоднішній день ми знаємо, що перший крок Юлії Тимошенко був той, що вона закликала всіх народних депутатів, всіх кандидатів в президенти разом об'єднатися і разом зробити все, щоб наша країна була єдина і щоб її звільнити від агресора Росії, щоб її звільнити від цих спецслужб, які направив до нас агресор. Тому на сьогоднішній день наша команда, наш лідер Юлія Тимошенко напрацювали 3 пункти і ведемо дипломатично перемови. Ми знаємо, що Юлія Тимошенко була в п'ятницю, в понеділок, вчора. Вона була постійно, знаходилась з ранку до ночі. Луганськ, Донецьк, Донецьк, Луганськ. Напрацювали 3 пункти. Перший пункт – це все рівно ж стоїть питання мови. Але ж, якщо ми зробимо з вами російську мову другою державною мовою, то зрозуміло, що в нас таким чином спалахне Захід. Закон Колесніченка, зрозуміло, що ніхто не підтримує. Тому на сьогоднішній день напрацьований новий законопроект, який дає можливість надати російській мові особливий статус. Але ж єдина державна мова – це є українська. Друге питання. Друге питання – це питання закон про амністію. Ви знаєте, що раніше був указ президента до ранку, якщо звільнять будови, які захоплені, то ці люди підпадають під амністію. Зараз ми розширюємо цю дію. Буде закон про амністію всіх тих учасників, які приймали участь 24 лютого, що вони будуть звільнені. Але ж, якщо вони покинуть будівлі, і це тільки не ті учасники, які скоїли тяжкий злочин чи вбивство. І третє питання. Третє питання – це децентралізація влади.
Децентралізація влади вже дуже багато років різні політики, президенти, кандидати обіцяють те, що вони це зроблять, і не було це зроблено. На сьогоднішній день це питання вже вирішено. І я знаю, що на наступному тижні у нас буде вже сесія, і будемо голосувати ми Конституцію. Тому децентралізація влади – це питання буквально часу. А так, теоретично питання це вже вирішено, і влада повинна бути віддана на місця для того, щоб на місцях в області керівники мали можливість самі так само направляти і кошти туди, куди вони потрібні, тому що тільки вони знають, медицина, освіта, дійсно, куди потрібно направляти кошти. А не так, як на даний час все більше і більше підприємств, які були платники великих податків, направляли свої кошти на Київ. Тому оці три питання – це питання мови, надання статусу російській мові особливого статусу, це питання амністії і це питання децентралізації влади. Ці три питання зараз були напрацьовані. І тому Юлія Тимошенко вчора в Луганську, в Донецьку донесла тим людям, які знаходяться в будівлях, які захопили будівлі прокуратури, облдержадміністрації, СБУ, щоб вони розглянули ці питання і щоб ми мали можливість все ж таки домовитися з ними дипломатично і мирно. Це наше саме головне завдання. І таким чином ми бачимо вирішення проблеми. Якщо тільки ми звільнимо Луганськ, Донецьк, Харків, то ми займемося Кримом. І я впевнений в тому, що я вже сказав, що наша Україна буде єдина.
І хотілося б <clears throat> трішки поговорити саме про наше місто, саме про Сіверський край. Наше місто нещодавно отримало статус міста обласного значення, але якось ми цього якби не відчуваємо. Проблеми як були, так вони і залишились невирішеними. І дуже таке актуальне питання – це пам'ятки архітектури наші, зокрема Тріумфальна арка та торгові ряди. А у нас за рік дуже багато буває туристів не тільки з України, а й за кордону. Ось, і не хотілося, щоб вони ближчим часом могли зовсім її не побачити, цих архітектурних пам'яток. То не могли б ви посприяти саме виділенні коштів через обласний бюджет для вирішення такої проблеми? Адже ці культурні пам'ятки архітектури, вони знаходяться на обліку в управлінні культури, в обласному управлінні культури.
Я завжди підтримую всі наші історичні проекти, тому що це наша історія, її повинні знати діти.
І я з задоволенням допомагаю в Чернігівській області. Ми разом з Томенком зробили не один проєкт. Це проєкт і Качановка, алея в Качановці. Це проєкт і Костомарова, ми робимо музей разом з Томенком Костомарова. Це той музей, якого нема і не було ні в Радянському Союзі, ні зараз немає його в Україні. Це там, де жив Костомаров в селі Дідівцях. І так само я люблю місто Новгород-Сіверськ, яке є найкращим куточком в нашій Чернігівській області. І з задоволенням я буду допомагати. Але ж якраз те, що я сказав, це питання потрібно, щоб не стояла область, не стояло місто з протягнутою рукою і просило гроші. Потрібно, щоб якраз і те, що пропонує Юлія Тимошенко, те, що я говорив, децентралізація влади, і найближчим часом це буде питання вирішено, і коли податки будуть залишатися на місцях, тоді на містах всі мери, керівники райдержадміністрації, голови облдержадміністрації, ну а тоді будуть вже не голови облдержадміністрації, голови облради, зможуть вирішувати питання і направляти якраз кошти туди, куди вони найбільш потрібні.
І давайте трішки поговоримо взагалі про вашу депутатську діяльність. З автором скількох законопроєктів ви є, і яких сфер діяльності вони стосуються, і взагалі скільки було прийнято Верховною Радою ваших законопроєктів?
Верховна Рада – це законодавчий орган, і працювання над законопроектами – це спільне колективне напрацювання. Я думаю, що десь від 50 до 100 законопроектів, які були подані мною і разом з моїми колегами, друзями, з якими працювали над цими законопроектами. На даний час це законопроекти і по податковому кодексу, законопроекти і з бюджетних питань, так як я заступник голови бюджетного комітету, законопроекти і по охороні здоров'я. І на сьогоднішній день я вважаю, що один із головних законопроектів, над яким ми працюємо, у нас будуть в травні парламентські слухання з питань гуртожитків. Це болюче питання для Чернігівської області. Це питання, коли в свій час засновники підприємств поставили собі в уставний фонд гуртожитки. Це питання того, що є гуртожитки, а їх не приймають в комунальне майно. Це питання те, що власникам ніяк не можуть компенсувати ті ремонти, які вони зробили. А власники таким чином намагаються людей, які все життя пропрацювали на підприємствах, виселити з цих кімнат або виставляють їм орендну плату. Люди ходять по судах, втрачають своє здоров'я, втрачають свої нерви. І тому на даний час ми з колегами, я є автором і ініціатором цього законопроекту з реалізації, щоб реалізувати право кожного І зараз саме головне моє завдання є, я автором цього законопроекту зі своїми колегами і є ініціатором цього законопроекту. Я хочу, щоб всі люди, які все своє життя віддали підприємствам і які живуть в цих гуртожитках, щоб вони реалізували це право на приватизацію своїх кімнат в цих гуртожитках. І це для мене зараз одне із головних питань, над яким я працюю.
Ну і поділіться з нами, будь ласка, планами на майбутнє, зокрема, що ви збираєтесь зробити для Чернігівщини і яким ви бачите розвиток Новгород-Сіверщини, зокрема.
Саме моя, я вже сказав, що сьогодні на Чернігівщині і сьогодні в Новгород-Сіверському я як народний депутат України фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко, я приїхав сюди для того, щоб, як завжди роблю, я завжди говорю, що я мажоритарник, я не теоретик, я практик, я постійно йду до людей, я не тільки приймаю людей в кабінетах, а я йду до людей в двори, я йду до людей додому, які не можуть до мене прийти. Я постійно на підприємства, так як я сьогодні проводжу зустрічі і Новгород-Сіверську, і завжди намагаюся і допомагаю людям. Якщо це взяти Чернігів, то це всі 56 дитячих садків, 36 школ, 15 медичних закладів, це афганці, ветерани війни. Я завжди знаходжусь поряд з ними, з студентами, з нашими дітьми, допомагаємо їм. В тому році наша була програма, міська програма, це більше 100 майданчиків поставили ми в тому році. Це була програма «Майданчик кожний двір». Біля 100 майданчиків в цьому році, плануємо ще біля 200 майданчиків. Зараз ця програма розширюється на всю Чернігівську область. Тому і сьогодні в Новгород-Сіверському я для того, щоб зустрітися з колективами, я це сьогодні і зробив, зустрівся з колективами вчителів, зустрівся з колективами лікарів, зустрівся з соціально незахищеними верствами населення, з нашими пенсіонерами в територіальному центру. І саме головне завдання це було сьогодні мною донести, тому що кожна родина хвилюється за безпеку нашої країни, кожна родина хвилюється, чи не буде в нас війна. Тому не завжди побачиш з екранів там телебачення, з газет, не завжди побачиш до кінця правду, не завжди все можуть показати. Да? А сьогодні я віч-навіч спілкувався з людьми, розповів їм все, що відбувалося і відбувається в Криму і на Заході, запевнив їх в тому, що Україна наша буде цілісна, і команда Юлії Тимошенко ці всі питання вирішить. І ми знаємо, що Юлія Тимошенко відкинула амбіції, вона не займається зараз ні агітацією, ні бігбордами, ні сітілайтами, не пускає ролику по телебаченню, а вона зараз займається тим, щоб об'єднати країну і щоб наша країна була цілісна, і щоб кожна родина відчула спокій, відчула Мир. І це наше саме одне із головних завдань. Друге головне завдання. Юлія Тимошенко мені особисто поставила таке завдання, щоб я побував і зустрівся з усіма колективами, вчителями, лікарями, соціально незахищеними, і щоб я запитав знизу, щоб я звернувся до всіх і попросив їх створити робочі групи, щоб вони зрозуміло, що Юлія Тимошенко, у Юлії Володимирівни є своя програма вже, яка напрацьована, але ж вона зараз цю програму розширює і пише її разом з людьми. Вона нам поставила завдання, щоб ми від людей напряму знизу попросили від всіх робочих груп, щоб в кожному колективі була створена робоча група вчителів, медичних працівників, і щоб були надані нам ці напрацювання, тому що закони і реформи потрібно писати не в кабінетах наверху, не в комітетах, а ми повинні їх писати разом з людьми. Тому що дуже гарно, що ми беремо досвід за кордоном, але ж є специфіка регіону, є специфіка нашої країни. І вже за 20 років стільки було проведено цих реформ, і стільки було зупинено, і скільки було невдалих цих реформ, що зараз потрібно, те, що говорить Юлія Володимирівна Тимошенко, потрібно зробити це разом, разом знизу, разом з вчителями, разом з лікарями, разом з соціально незахищеним верством населення, всіх з усіма тими, ким стосується. Тому що тільки вони відчувають, як потрібно змінити в країні шляхом реформ і які потрібно внести закони, зміни і реформи.
На жаль, час нашої передачі завершується. Я вам дякую, що ви завітали до нас в студію. Бажаємо вам успіхів у вашій діяльності і всього найкращого. А нашим глядачам нагадую, що сьогодні на студії був народний депутат України від партії «Батьківщина» Валерій Олександрович Дубіль. Всього найкращого.
Дякую.